Oh my God!
Всім привіт, друзі, ви на каналі ROSFIFA. Да, це я 29 січня стригся на лисо. Не знаю на що, але на твічі було там 5-10 людей онлайн, невеликий. Після цього у мене була така легесенька депресія, десь до початку травня я зробив YouTube медіа команди, але я тепер тут буду знімати і FIFA, і челенджі, і свою медіа команду. Про головне вам розкажу, це можна виграти PlayStation 5 і 3 футболки від магазину Super Classic. Я думаю, що кожному класна була футболочка якогось там легендарного сезону, наприклад, там якогось Фернандо Торреса, або Зідана, або якогось Неймара, хороші часи його, правильно? Тому силочки будуть в описі. Новесеньку PlayStation 5 всього за 50 гривень, це один квиток. 500 гривень це 10 квитків, тому не зволікай, донать на ЗСУ, допомагай хлопцям. Ось тому я і вирішив допомогти теж хлопцям. Зроблю контент на YouTube і допоможу хлопцям. Так що приєднуйтесь до нашого збору, можете виграти PlayStation 5 всього за 50 гривень. Перейшли другу і, ну, скажіть, я що, не хочу виграти PlayStation 5? Я вже скинув. І так, перейдемо до команди. Але перед цим хочу вам нагадати, що у нашому телеграмі вже там 200 людей. Силочка буде в описі, так само QR-код буде на екрані, можете приєднуватись. QR-код на донат, де ви можете виграти новесеньку PlayStation 5, тому донать, не зволікай, підтримай хлопців ЗСУ. Дивіться, що в нас по складу. Ось є Євро Швейцарія на цей турнір. Ось такий склад. Пройдемося по позиціям. Воротар Кобель, Боруссія Дортмунд. Ну, я думаю, це дуже потужний воротар. Справа в захисті це Мбабу, але немає на нього Ево ще. Я чекаю, щоб було якесь Ево, не знаю, тут покажу ще, яке може бути Ево, тому зробити його, не зробити, напишіть в коментарі.
Так, перший захисник — це Аканджі, еволюція 91-й. Ну, мені здається, це краще, ніж <laughs> 82-м Аканджі грати, бо СБЧ я не збирав на нього. Тому ось такий от хлопчина з Манчестер Сіті, який буде тащити нашу команду. Другий захисник — це Лаупер, 89-й, але тут ще в ньому буде playstyle. Він і центральний захисник, і центральний опорний, і центральний просто півзахисник. У нього прям, ну, три позиції, це дуже класно. Ми можемо як грати і в 5 захисників, так само грати і в 4 захисника. Переходимо до лівого захисника, це у нас Гарсія. Що потрібно лівому захиснику? Це скорість і фізика, так? Ну, ще трохи захисту, але я думаю, що ми ним справимося. 6,0 ріст його, я думаю, він такий. Фігурка в нього нормально намальована, я думаю, що він буде прикольний. Лівий півзахисник. Спадануда. Кевін Спадануда. Буде він 92-й, далі ви побачите Ево його. Прокачую його зараз, трошечки часу не вистачає, але він вже буде як Неймар, я думаю. Але моделька його, ну така, поняли, непонятна якась. Перший наш ЦАП. Пуертас. Перший наш півзахисник — це Пуертас. Це як чай пуер. <laughs> Чисто Пуертас в центральному. Він може і на ФРВ зіграти, кстати, він може і на ФРВ зіграти, тому можливо, центральний захисник буде другий, але якщо вийде Ево. Другий наш ЦАП — це Шакірі. Чому я вибрав Швейцарію? Це тому, що я пам'ятаю, як цей гравець просто возив рилом захисників і забивав круті голи, і мені здається, того я вибрав Швейцарію. Але ні одної ікони, ні одного героя немає в цьому сегменті цієї країни. Я не знаю, чого так. Нема що в Швейцарії нормальних, ну, легенд. Хоча б героя якогось дали. 5-4, буде 91-й, далі я вам покажу Ево. Він, я думаю, трошечки поводить на флангу там, або й на ФРВ. Я ще не знаю, ще буду грати цими хлопцями, пробувати притиратися один до одного. Стефан, наш правий полузащитник. Плейстайли в нього три штучки, ТОЦ. Стоїть він 23 тисячі, багато від нього очікувати не буду, але pace 99, тому він має бігати як Михайло Мудрик. Перейдемо до центрального півзахисника. Граніт Джака, арсеналівський тип. Артван, привіт, я знаю, що ти любиш Арсенал. 4-4, 92, його можна ще прокачати, але це ще 100 тисяч лишніх, але в нас в клубі і так їх немає. Переходимо до форварда. Це Емболо. Помню його раніше в FIFA, в нього були класні карточки, але зараз це 85-й рейтинг, і то це з Ево. 5 на weak foot, думаю, що, ну, повинен старатися, може вийде ним трошечки поборотися в нападі. Надіюсь на це. Перейдемо до моїх хлопців, які в запасі і в резерві. Це Закарія, який З Монако я не дивлюся Лігу 1, не знаю, на якому вони там позиції завершили, але 4 плюс 4, високий габаритний мужлан, який буде забирати м'ячі. Можливо, буде ось так. Можливо. Далі Варгас, хотів зробити з нього TOTS, але провтикав трошечки Ево, не встиг. Ну, 4 плюс 4, 90 pace, 78 удар, ну таке собі, але я думаю, що має щось з нього вийти. На суперсаба він може зіграти як форварда, так і правого, і лівого півзахисника. Окафор — це нападаючий, чистий нападаючий. А він може і ЦАПа зіграти. Ну я думаю, він буде ще грати і ЦПшника, 99 швидкість, 81 удар, 85 дріблінг і 81 фізика. Це про щось говорить. 5-5, так що в центрі поля в другому таймі, там де в Атланти трошечки просядуть суперники, він казав, що він не буде грати з замінами. Ну то побачимо, як воно буде, Атланта. 2000 рік, мій одногодка, кстати, я сижу, граю в FIFA, а він вон в Мілані виступає. Ну от так от, да, буває таке. Крістіан Фастнач. Точно він? Коротше, Кріштіану Роналдо швейцарський. <laughs> Я думаю, що Ево, якщо буде, я його запихну по-любому, там буде центральний півзахисник. Джбігер Шоу. Господи. Мене засміють там в коментарях, напевно. Шоу. Просто шоу. Він буде показувати шоу, буде бавитися з моїми суперниками. Ось такий от типок, 4 weak foot, skill moves 5. Хотілося б, но 3. <laughs> Я думаю, що це прикольний буде півзахисник. Десь тако на кінці, якщо там 1-0 виграємо, 2-0, і щоб притримати рахунок, саме то. І наш бігунок Дерек Куетас. Це крутий тип, я думаю, в житті. Грає він ну, коротше, в швейцарській лізі грає. Де 8, ну, в нього тільки pace 88 і дриблінг 71. Можливо, ще з нього зроблю Ево. Якщо стільки буде Ево, бо хочеться зі всіх зробити Ево, щоб виграти цей турнір. Але побачимо. Далі. Наш талісман цієї команди Арігоні. Алан Арігоні. 98 рік, 6,0, 89 pace і 74 фізика. Це про щось може говорити. Це 63-й рейтинг, це бронза. Він може зіграти як і центрального захисника, так і правого. Тому я думаю, що можливо він підстрахує когось з наших захисників. І в резерві Малеле. 84 pace, 82 фізика, 4 на weak foot і. Високий, габаритний тип, може просто поборотися. Якщо буде, нагадаю, Ево під нього, прям, ну, під серебро, то я його засуну по-любому в серебро, в еволюцію і прокачаю. Це, ну, по-любому. Ну, як оцей 67-й був. Спадануда був 67-й, буде 92-й. Непогано так, да? Ап.
Ось такий склад. Швейцарію будемо виступати на цьому турнірі. Нагадаю, що за посиланнями в описі ви можете перейти, задонатити від 50 гривень і отримати класний приз. Це перше місце, це PlayStation 5. А ще ми розіграємо 3 футболочки від Super Classic магазину. Там класні, можна і футболку Зубастіка там собі обрати, можна якоїсь Фернандо Торреса, Зідана і тому подібне. Тому донатьте та підтримуйте Збройні Сили України. Силочки будуть в описі, QR-коди на ваших екранах.
Pussies. Caught the verse with Savage, Mo my move.
Ось так от. Все, з складом я вас познайомив.
That's what it was. 2016, we was riding around, beat niggas up at the club.
На лисо поки бритись не збираюсь, тому всім дякую за перегляд.
I know she around for the money, but act like she loyal.
До зустрічі, підписуйтесь, ставте вподобайку.
I don't feel the love. I'm so rich, get bored, might wake up, buy me a car just cause.
Чекайте перший тур, в п'ятницю вже перший тур, тому let's go.
Her titties is hard cause she spent the five. My bitch titties cost me a dub.
Блін. Крінж такий, що це ужас.
All my bitches got.